Всесвітліший отче ювіляре, всечесні отці, возлюблені у Христі браті і сестри, тут сьогодні зібралося дуже багато людей, які хочуть діткнутися тіла. Тому, отче Олексію, станьте трошки вище, знаєте, щоб вам було зручно всіх нас бачити. А починаємо, напевно, від тих наймолодших діточок, які щодня тут, як бджілки, трудяться і сьогодні хотіли би відзначити і вас привітати. Наша молодіжна спільнота «Сотерія».
Щиро хочу привітати. Сійте у серцях людських добро, щоб вино росло.
Хай Господь здоров'я вам посилає, щастя, радості дає.
Так, грибочки наші.
Хай додасться вам наснаги й сили, хай панує спокій, мир, добро, щоб ви ще довго Господу служили і в житті щоб горя не було.
То є такий особливий пряник, який тут завжди запашно, тут у нас в наших підвалинах храму відбувається його створення, а відтак і підтримка всім нашим воїнам. Прошу наших воїнів.
Всечесніше Отче, прийміть від нас, хористів, і від усіх наших парафіян найтепліші вітання, найтепліші побажання щастя, здоров'я і радості. Нехай ваше священиче служіння дарує нам чисту віру, добру надію. Нехай у вашому житті кожен день буде світлим, славним і мирним. Многая літ вам! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, воскрес, смертю смерть подолав, і тим, що
На многі і благі літа. Навіки вам.
Життя.
Будь ласка, можна мікрофон.
Христос Воскрес! Чесніші отці, преосвященніші владики, дорогі парафіяни, ви найулюбленіші наш Отче Олексію. Дозвольте нам, матерям у молитві, щиро вас привітати з вашими ювілеями. Отче Олексію, хочемо подякувати за те, що ви нас сьогодні дозволили нам тут всім разом зібратися. Хочемо від щирого серця вам за все подякувати, за дар вашого життя, за ваше ревне служіння, за вашу мудрість, яка лунає в кожному вашому слові, у кожній вашій проповіді. Ви неодноразово завжди згадуєте і цитуєте великих наших пророків Тараса Шевченка і сієте мудрість і завжди вчите нас любити всім серцем нашу Україну. Ви завжди промовляєте щиро ті слова і сієте у нашому винограднику цю глибоку віру і любов до нашої землі. Ми хочемо вам за все подякувати і з днем народження посилаємо вам вітання. Нехай всміхається життя, і мрії втіляються, і бажання, і сміхом повниться буття. Ясним сонечком хай гріє добра доля повсякчас, щастя радістю рясніє кожна мить і кожен час.
Дорогий наш Отче Олексію, ми маємо велику честь долучитися до тієї величної, такої молитовної вервички привітань. Пам'ятаєте, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Отже, ви щоразу підносилися і підносили нас до Господа на крилах духу, на крилах віри, на крилах високого слова і на крилах любові. Ви сповідували науку, що життя – це постійний бій добра і зла, це постійний іспит, що життя – це не театр і не ринок, де можна придбати квиток до Царства Небесного, а тільки чистотою серця, помислів, красою, тільки добрими вчинками можна і треба ставати Божою людиною, великою працею душі. Ми щиро вдячні вам, тому що ви довгий час, як той атлант, тримали церковне небо і сіяли, напевно, оту найважливішу особливу таку Аби ми могли користати тими Божими дарами згідно з Господніми заповідями. Ми вам щиро дякуємо і за те, що і зараз, у такий непростий час, ви залишаєтеся своєрідним молитовним оберегом. Ви є тою надією для тих людей, які чекають, опорою для тих людей, які втрачають. І, ну, напевно, тим переконанням, що Бог з нами. Дай Боже вам і надалі достойно і праведно стояти на сторожі Божого Слова і наших душ. Многая літ вам, Христос воскрес!
Дуже дякую.
Давайте, давайте. Надо їсти сир і ковбасу.
Вельмишановний отче Олексію, ми сьогодні вам щиро від матерів молитви дякуємо за ваше довголітнє священство. Дякуємо вам за вашу глибоку духовність, за вашу простоту, людяність, яка вражає. За це ми вам дякуємо. Дякуємо вам за вашу родину, славну родину, від якої ви теж черпаєте сили. Дай Боже всіх багато літ ще вам життя і праці на благо Бога, для Бога і на благо людей. Щиро бажаємо вам. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую. Довголітній декан Ільязов, велика освічена людина і доброго серця.
Дякую вам, отче, за ваше служіння.
Пані Наталю, гімназія наша, гімназія, освітяни.